Лимончик. Ой.
Тому що моя собака туди наригала вчора.
Можно на 0,5? Я, блин, горилла. Очень эстетик.
Повинно бути супер смачно. Я хотіла купити собі в Юскі, знаєте, ось такі йомкості для зберігання прикрас. Вони такі прозорі, з золотистими вставочками. Ось це я хочу дуже сильно. Дивіться, які тапулі прикольні зайшли в магазин. Ось такі прикольні, ось такі. І ось ці. Так, показую, що придбала в магазині, тому що взагалі не було часу знімати на вулиці. Було дуже холодно, руки замерзали. Коротше, показую. Я вже, напевно, стара, тому купляю ось такі речі. Я зайшла сьогодні в Аврору. Я не знаю нащо, але я вже придумала, для чого вони мені потрібні. Купила ось такі капці. Вони, до речі, дуже-дуже теплі, тому що ось ці в мене вже, ну, вони почали відклеюватись десь ось там. А ось ці, вони дуже теплі, класні. Я завжди беру капці на 1-2 розміри більше, тому що вони майже всі маломірять і постійно буде у вас випадати п'ятка. Остання моя покупочка – це С'юск, завдяки чому я взагалі вийшла з дому. Це ось таке зберігання для прикрас. Мені дуже подобається, просто подивіться. Так, це скло, його потрібно протирати, але, блін, як гарно, тому що тут прозоре, і ти бачиш, що де лежить, і не потрібно копошити, що там всередині, і шукати, що тобі потрібно. А зараз мені потрібно дуже багато справ робити, тому що післязавтра я їду в Дніпро, і мені потрібно 3 рази постирати сьогодні. Вся пральна машина забита, вже я зараз буду прати речі, а потім після цього мені потрібно попрати постільну білизну та закинути потім плед, тому що моя собака туди наригала вчора. Ще потрібно помити пензлики та спонжик. Зараз буду запускати пральну машину. Я завжди використовую, мені дуже подобається Коколіно для кольорових та білих речей. Дуже смачно пахне, тобто навіть і кондиціонер можна не використовувати. Я придбала ось такий, мені дуже подобається запах, він пахне чимось таким неймовірним. У мене ще є залишки ось такого кондиціонеру. До речі, теж дуже-дуже крутий, але мій улюблений з цієї серії – це сірого кольору. Дуже-дуже прям клас. Буду мити пензлики свої.
Звичайним, тому що рідке мило дуже погано вимивається зсередини. Прибираю залишки води. Мені сьогодні потрібно приготувати салат під шубою, тому що завтра я йду до тата, тому що приїжджає моя сестра, і потім ми будемо їхати на наступний день у Дніпро. І він замовив в мене шубу, тому що я її дуже нахвалювала і казала, що вона просто найсмачніша з усіх, що я куштувала. Угу. Тому доведеться <laughs> готувати сьогодні ще під шубою салат. Купа справ, потрібно встигнути просто усе одразу. Ну що ж, напевно, я лягу сьогодні знов десь о 4 годині ночі. Раночку, точніше. 6 година ранку, але він не добрий, тому що ми прокинулись від вибухів. Як мені подобається цей блиск від Inglot, це щось прям неймовірне. Колір прям дуже класний. А тут мене вже забрали, та ми їдемо в Дніпро. Я вже в Дніпрі приїхала та буду проводити час із своєю сестрою. Потрібно трішки попрацювати та зняти відео для бренду. Дивимось дуже класний фільм «Заручниця». Доброго раночку всім. Ми вже встали, прокинулись десь о 11, ще валялись в кроваті десь до 12 і поснідали ми тільки ось 20 хвилин тому. Це майже 2 години дня. І зараз ми будемо збиратись, їхати в магазин та хочемо трішечки погуляти, тому що сьогодні дуже класна погода, сонечко. Коротше, зараз попрацюємо трішечки, десь годинку-півтори, і вже поїдемо. Нафарбувались та зараз будемо виходити на вулицю та їхати в Мост-Сіті. Скоріш за все, зайдемо в Інглот чи ще кудись та купимо якісь дівчачі штучки.
А, нам же надо в этот, в цунами еще.
Сейчас хотим в Инглот зайти, в English Home мыло хочу и в этот Beauty Pro.
Да.
Тут очень классное мыло продается, надеюсь, оно по скидкам. Посмотри, какие красивые вот эти тарелочки.
Надо? Очень.
Ну, красиво, красиво. А, старая, ну да, сейчас скидки.
Сейчас весь Инстаграм в этих чайничках.
А, это подсвечник идет, смотри, тут свечку типа вставлять.
Ну, это, ну, для чайника, чтобы подогревать.
Прикольно. Мені дуже подобаються ось ці такі естетичні, естетичні.
Смотри.
Угу. Ну, блин, тут пить эспрессо. Мы эспрессо не пьем.
Ну, я не пью эспрессо, блядь.
Ой, блин, как красиво. Ну, цена тарелки 2000, это как-то. И полотенечко красивые. Блін, і пледи тут по знижкам. Тобто за 900 гривень можна придбати замість 1800 плед на кровать. Это 50 для рук и для тела.
Ну, это, ну да.
Блин, какие классные. Очень красивые.
Ну, они какие-то, мне кажется, некачественные, потому что они, видишь, такие тонкие.
Вьюзки такие сейчас по скидкам продаются.
Вот Вьюз нам надо и в эпицентр.
И не 800 гривен, а 350, что-то такое.
Но сегодня.
Нет вообще никакого мыла в магазине, вообще. От слова совсем.
Да, все раскупили.
<laughs> Вообще, даже по обычной цене.
Давай бьюти просто.
А сейчас в Beauty Prof, а потом в Inglot зайдем, карандашики для губ посмотрим и тени. Обожаю! До речі, ось цей шампунь я радила в попередньому відео, і ось цей кондиціонер. Дуже класно вони працюють.
Дивіться, класичний буде в механічному форматі ось такий червоний і в дереві, але він такий менш насичений.
Угу. Ага, ну вот этот, наверное, лучше.
Так. А тут Варус, блядь. О.
А, ну мы ж не будем ехать в Сельпо.
Для сельпо не будем. В сельпо обычно, может, поедем на Победу.
Зачем нам Real Techniques, если можна придбати Соварт за 199 гривень? Ріта, як тобі? Зараз будемо тестувати шкіру обличчя.
Ні, в плані обличчя. Момент. І все. Може, пазом?
Угу. Взяла ось такий блиск для губ.
Блин, наверное, не очень огурцы какие-то, да? Какие-то они неякісні огірки. О, вот этот нормальный.
Почалася грьобана повітряна тривога, і ми не знаємо, чи зможемо ми розплатитися.
Предлагаю взять, наверное, просечку.
Просека.
Маракую.
Коротше, набрали тільки авокадо, маракую та огірок.
У вас это у нас будет очень luxury wine.
Сняла свою позорную шапку.
Буряк, селедка, лук.
Купила ж краску, хочу сегодня полностью покрасить волосы, потому что они рыжим отдают. И сестра хочет меня посушить на Dyson по своей какой-то методике. Главное, чтобы волосы мне не подожгли никто. <laughs>
Не знаю, что я хочу еще купить.
А что нам осталось купить?
Молоко. А, ну пойдем к молоку.
Идем.
По-моему, в Варусе, ну сейчас посмотрим, есть шпинат со сливками, замороженный, очень вкусно к омлету.
О, завтра можно утром приготовить омлетик.
Его хватает намного. О, и возьмем вот эти капсулы, я давно хотела попробовать. У меня кофемашина Nescafe Dolce Gusto. И вообще в Сельпо, типа, я видела только вот эти вот капсулы.
Угу.
А вот здесь есть какие-то итальянские.
Они типа вкуснее? Или ты еще не пробовала?
Я не знаю, но мне хочется попробовать.
А, смотри, есть какие-то вот такие еще фиолетовые.
Что, кремосо или интенсо? А это вообще что? Тут 16.
Якісь тут.
А, это шоколадное, наверное, что-то, да?
Наверное. Но мне кажется, они не очень.
Типа, мне кажется, вот это нормально. А где по две капсулы я не люблю.
Коротше, взяли ось такі. Також ми хочемо приготувати що?
Пюре.
Пюре? Ні, ти хотіла по-французьки курочку.
Курочку. Но это не по-французски, это мой рецепт.
З ананасами вона хоче зробити.
Собственный. Ну ладно, не собственный, я в TikTok
Так. <laughs> Короче, что-то хотим попробовать из молока.
хотела попробовать вот такие сырники.
Как думаешь, вкусные?
Поняла? Мне кажется, да. Богдан говорит, что нет.
Они просто замороженные, их надо поджарить на сковородке, да?
Но мне, ну да, блин, 130 гривен как-то, мне кажется.
Ну да, за 130 гривен можно самим такой сварганить, и будет очень вкусно. Я знаю, как делать такой формочки, очень-очень вкусные получатся.
Я тоже знаю.
А ще ми хочемо для коктейлю зробити просеко з персиковим соком та додати туди маракую.
Вишни, может, лоти? Или нет?
Сестра говорить, що очень вкусна така мівіна. Бляха, муха, тривога, і мак не працює, а ми зголоднішали, дуже хочемо їсти. Оце, до речі, дуже-дуже корисно. Мікрогрін або ось таке, але воно вже не свіже.
Это тоже не брать.
Ну, тут я знаю, що типу горох чи щось таке посаджено.
Dasha, нам надо вот это.
Розмаринчик, вау.
Да? Две или одну?
А нащо? На нащо?
Для спрея для волос.
Я, наверное, не буду делать.
Одну или две? Одну?
Ну, бери одну. Го хочет сделать спрей для волос.
О, дата виробництва. Конечно, 12.01.
Сьогоднішнє?
Бля.
Ми вже приїхали додому, зараз будемо готувати їжу, та мені потрібно ще змонтувати два відео для бренду. Мы в Мак так и не попали, поэтому будем ужинать мивинкой.
Не ужинать, это у нас перекус.
Перекус. Ой, я обещала показать вам блеск для губ сейчас. Взяла вот такие две краски, они две разные, то есть Black Brown и Deep Brown, чтобы смешать их и нанести цвет, потому что вот это вот для меня сильно темный, а это сильно светлый. Поэтому, да, он отдает рыжевиной.
Он рыжий какой-то, мне кажется. Но этот просто холоднее, хотя, в принципе, они оба как будто бы теплые.
Да. Да, вот этот холоднее, вот этот теплый.
Но они все равно теплые, мне кажется.
Ну, типа, да. Я думаю, чтобы смешать, будет вообще прекрасно. Beauty Blender, ось такий. Воск для того, щоб прибирати волоски. А ось цей, да, та ось цей блиск для губ.
Оценишь мне?
Так у тебя же есть розовый.
У меня чуть-чуть.
А у меня вообще нет, у меня черный.
Так этого тебе хватит надолго.
Видите, какие у меня отношения с сестрой? Мені дуже сподобалось, що він дуже-дуже блищить і прям, знаєте, таке відчуття, нібито ось то взяли прозорий чисто блиск і нафігачили туди цих блискіток, мабуть, мільярд. Мазни сюди.
Ну, вообще даже сама упаковка очень красивая.
Угу.
Вообще.
Надо еще посмотреть, как на губах будет смотреться. Офигенный.
Подставь под лампочку.
Блин, кайф. Не знаю. Я Кико хотела розовый. Коротше, ось так. Мені дуже подобається. Ось прям я подумала спочатку, що це тіні рідкі.
Нет, ставь телефон.
Потім такі, блін, це блиск.
Обзор наших покупочек продуктовых. Первое, это мивина с соусом терияки, но я уже ее нам приготовила.
Подойди ближе. Чтоб вы понимали, вот такой пакет.
Но он выглядит небольшим, но он тяжелый. Вот такие вот капсулы для кофемашины на пробу. Обычно мы брали только Nescafe Dolce Gusto, только их я видела. Но вот это вот тоже на эту кофемашину, на 16 штучек, да.
На 10? А, на 16. А у тебя вот такие вот были.
Да. Вот обычно только такие покупаем, разные, там американо, эспрессо, еще что-то. Но попробую, увидела эти в Варусе и решила взять. Потом банановая.
Молоко. Я когда-то пробовала, только я не помню, я Альпро пробовала или какое-то другое.
А другого, по-моему, бананового нет, только Альпро.
Не знаю, я дала ему второй шанс, потому что Рита говорит, что очень вкусно. Буду пробовать, потому что пьем только коровье сейчас в данный момент.
Но безлактозную.
Да. А дома я вообще пью американо, потому что тут я пью с капсулами кофе, ой, кофе, молоко. А дома только с кофемашиной американо.
В смысле с капсулой молоко?
Но из-за того, что капсула, я добавляю молоко, потому что оно очень hard, как сказать, тяжелое.
А, тяжелое. Лимончик. Ой. <laughs> Цибуля. Лук. Это для селедки под шубой. Розмарин. Это для моего видео в TikTok.
Огурец. Он.
Гладкий. В АТБ вообще что это?
<laughs> Огурец гладкий.
<laughs> Вообще-то он так и называется. Гладкий импортный.
Да, я знаю, просто я говорю огурец, ты говоришь гладкий.
Вот. Еще две мивины. Просто
Майонез дитячий. Я, до речі, дуже раджу дитячий брати, тому що, мені здається, там не так багато ось цих всякої фігні.
колбасу Алан взяли 200 грамм для бутеров. Это очень вкусный хлеб, супер тост. Он есть еще с томатом. Вообще, я его обожаю, реально очень вкусный.
Угу. Взяли відварний буряк, тому що дуже, скажи мені, очень долго ждать, да, когда он варится.
Ну, чтобы не варили мы для селедки под шубой. Авокадо. Авокадо Итми самые лучшие. Куриное филе для курочки с ананасиками. Это тоже вы увидите во влоге рецепт.
Маракуя.
Подожди. Селедку.
Для селедки под шубой.
Которую, угадайте, кто будет чистить.
И две маракуйи для коктейльчиков. Чек у нас вышел на 1253 гривны. Вообще очень нормально.
Тярам! Все, погнали готовить?
Учитывая то, что сейчас на маракую, кстати, сказали нам свежайшая.
Нет.
И в Варусе на нее сейчас скидка.
Свіжак.
Мы сейчас поедим сначала, а потом будем
Угу. Вже ставимо варитися картоплю з морквою та будемо
есть.
їсти вечеряти, хотіла сказати, але це обід.
Мелин.
Угу. Вкусно.
Пробувала працювати з різними спеціалістами, але Каті, який
Вкусно, капец, конечно.
Пробувала каву на банановому молоці, і це реально дуже смачно.
снідати разом, або щоб мама готувала щось.
Прям реально. Але, не знаю, не на кожен день, мабуть.
Я йшла в школу, щось купувала в школі, щось на обід і щось
Ну, як на мене. Тому що...
Ну вот бутылка закончится, и я не буду покупать.
робила ввечері. Я не робила подобається, не подобається.
У меня сельпо вообще 250 гривен литр молока этого.
Їж там, що є. І це, мені завжди було смачно.
А тут 177, да?
Ну, я не знаю, ну подешевле, оно очень подорожало, точнее.
Тобто оця вся Макдональдс. От у мене Макдональдс був як морозиво.
Коротше, в Варусі 177 гривень.
Я постійно
Так, зараз моя сестра буде мене фарбувати. Ось краска. Фарба. <laughs> Дай Бог, щоб все пройшло нормально. І споганила мені футболку.
<laughs> Вообще-то я себе штаны, но они были чуть-чуть домашние, потому что я уже где-то тут в доместос влезла.
І сеструха зробила ще мені ось таку масочку, шапочку.
Можно на 0,5? Я, блин, горилла какая-то.
Так, готуємо вечерю. Ріта тут робить м'ясо по своєму власному рецепту. Я роблю під шубкою. Так, нам прийшли посилочки. Тут, десь тут мені потрібно відзняти для бренду косметики. А ось тут нам прийшли, Ріта замовляла стакани квадратні, гарні дуже. Це косметика від Mary Fresh. Це в нас маска зелена, антиакне, прям наборчик.
Давление было 3,1.
А, я знаю, знаєте, типу такої штуки є, що поглинаєш вушну паличку і потім на прищики замазуєш.
А, да? Так его надо было сказать, что это
Прикольно. А в мене ще тут очищувальний бальзам. О, ось це класна річ, тому що багато разів хотіла спробувати. Остання моя наша посилочка — це така вона. Тут стакани та ще щось. Прикольно.
очень эстетик.
Я ще дуже хочу замовити бокали, які замовляла Ріта, тому що я щось думала, що вони не дуже гарні будуть, типу як бабські. Але вони мені дуже сподобались, я хочу теж замовити. Зараз покажу, які саме. Ось такі.
Там шуба.
Блін, 150 гривень, а я бачила за 250 та вище.
Потому что я нашла дешевле.
Угу. Это Рита знает вкусный рецепт коктейля Порнстар.
Не знаю.
Типа, ну, приблизительно.
Похоже на что.
Нам знадобиться сік персиковий та що ще? Просеко. Також ми сьогодні купили маракую та додаємо сюди маракую. Та повинно бути супер смачно. Та зараз буде просто найсмачніше. Маракуйку додаємо. Я перевернула для того, чтобы маракуйя типа насытила коктейль. А Рите вот что пришло. Класс.
Сол де Жанейро. Я давно хотела попробовать. Или этот, или оранжевый, но выбрала розовый, потому что это мой любимый цвет. Здесь спрей для объема Clean for a Day.
А, тот, что советовали, да?
Тоже буду пробовать.
Прикольно, потом скажешь, как тебе.
Да.
Показую наше м'яско, яке приготувала Маргаритка з ананасами. Це вау, це топ. Дивіться, яка смакота. Всім доброго раночку. Ми прокинулись о 12. Зараз будемо пити кавуську та кушати бутербродики.
Надо сложить вот эти вот все наши с посиделочек вчерашних.
Давай прекращать пить.
Кастрюльку.
Я вчера ложусь спать и такая, ебать, ну что-то из-за этого хуевая кожа.
Вот это Дашина капучино на банановом, а это мое просто американо с молоком банановым.
Да. Хочу спробувати нанести ось цю базу. Прикольно.
На мені вже тональний від Lumene. Я нафарбувалась, але не для того, щоб <laughs> виходити на вулицю, а для того, щоб відзняти відео для бренду. Там засіб для зняття макіяжу, тому потрібно спочатку нафарбуватись, а потім вже знімати відео. Я просто до сих пір кайфую від цього блиску, який я вам показувала. Це просто, дівчатка, щось неймовірне. 101 відтіночок. Що ти там робиш за ноутбуком?
Я хочу заказать полотенце.
На цьому вже наш вложик закінчився. Дуже дякую за перегляди та буду дуже вдячна за лайки або коментарі.